На зв'язку в нас вже є Тібор Томпа, голова угорської громади Києва та Київської області. Вітаємо, пане Тіборе, вас. Чуєте нас, так?
Вітаю, пане Єгоре, слава Україні!
Смерть ворогам. Ну, дивіться, ми говорили з Олександром Харою і згадували про Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який єдиний, ну, з лідерів країн Євросоюзу і НАТО, ну, не знаю, європейських, принаймні, членів НАТО, привітав, перепрошую, Володимира Путіна з Новим роком, а Володимир Путін привітав його як голову уряду Угорщини з Новим роком і побажав всього найкращого. От вас, як українця угорського, угорського походження, цей факт засмутив, обрадував. Яке ваше ставлення до таких дружніх, теплих стосунків Володимира Путіна та Віктора Орбана на поточний історичний момент? Прошу.
Я дуже багато раз говорив е, і заявляю від е, угорської громади, що те, що робить пан е, Орбан, те, що робить його уряд, пан Сіярто, це ганьба та сором. Мені ганьба, що у Угорщині такий прем'єр-міністр, і я неодноразово про це говорив в прямому ефірі угорського телебачення перед його поспішниками, перед е, державним секретарем е, Віктора Орбана, що те, що ви робите, це тотальна ганьба та сором по відношенню до українського народу, до українців і до мене теж, і до всіх угорців всього світу. Е, тому що це є тотальна ганьба. І це ніх... світ, не тільки українці, але світ вам це не пробачить. Звісно, мене вімкнули, і з тих пір в орбанівських каналах я не з'являюсь і, думаю, не буду з'являтись. Е, але думаю, що е, світ не без е, е, добрих людей, і нам потрібно робити своє, не звертати увагу на е, пана Орбана, на його оці е, методи, тому що його методи – це шантаж та залякування. Ось що він може. Е, він випестив е, трьох мільйонів люмпенів, не еліту, а люмпенів в Угорщині, які одностайно голосують за нього. І я ще хочу сказати, що дуже погано, що його ідеологія, його е, інформаційна політика впливає на багатьох угорців у Закарпатській області, в першу чергу на так звану, в лапках, е, українську е, партію угорців е, ка ем ка ес, які його підтримують. Тому я категорично проти, ще раз говорю, проти тієї політики Орбана, що проводить, е, що є тотальним шантажем і залякуванням.
Пане Тіборе, але, ну, зрештою, немає в сучасній Угорщині якоїсь альтернативи. Ну, принаймні, українські аналітики кажуть, що політичної альтернативи лідера, який би протиставив свої цінності, європейські цінності, гуманістичні цінності цим тоталітарним цінностям Орбана, поки на поточний момент не існує. Чому так і які умови мають з'явитися інформаційні, я не знаю, соціальні для зміни і політичного цього ландшафту в Угорщині, і суспільного, щоб, ну, ви кажете про оцей ядерний електорат Орбана, але я так розумію, інший електорат не проти того, щоб цей люмпен-електорат панував принаймні в, в ешелонах влади і представляв позицію і волевиявлення всього угорського суспільства, яке точно не, не однорідне і точно не все там підтримує двома руками політику Орбана, оцю ізоляціоністську, я би сказав, що, ну, в плані там європейських цінностей, то антиєвропейську цінностну, я б сказав. Ну, це моя особиста думка. Прошу.
Ну, ви багато в чому праві. Єдине, я хотів би відмітити, що <clears throat> не зовсім так стосовно відсутності альтернативи. Є дві Угорщини. Є Орбанівська і є неорбанівська Угорщина. На жаль, дійсно багато е, розумних, активних людей покинули Угорщину із-за політики, із-за того, що Орбан не зміг побудувати нормальне економічне суспільство. На сьогоднішній день Угорщина є найбіднішою країною Європи, всієї Європи. У них нижчі заробітки навіть, ніж у Румунії. Стосовно альтернативи, формується альтернатива, є молоді, амбітні люди, рух «Моментум» і інші, які постійно категорично проти тієї політики, особливо з ставленням з України. Вони приїжджали в листопаді якраз під час рашистських ракетних атак і висловлювали своє невдоволення, незадоволення політикою Орбана. І навіть сьогодні вони і в Європарламенті, їх представники категорично виступають проти Орбана. І хотів би відмітити, що Угорщина розколота. І тільки один факт наведу. Будапешт, де зосереджується інтелігенція, культура угорської нації, категорично проти Орбана. З вісімнадцяти виборчих дільниць Орбан з тріском проіграв у сімнадцяти. Тому саме головне на, на, на далі це будапештизація Угорщини. Буде будапештизація Орбана рано чи пізно, ну, краще, щоб це було чим скоріше, замінили.
Пане Тіборе, ну війна рано чи пізно закінчиться і, очевидно, закінчиться перемогою ну, добра над злом, світлом, світла над темрявою. Чи після цієї перемоги офіційний Будапешт, офіційний уряд Угорщини зможе стати на перешкоді українського поступу на шляху до НАТО та Європейського Союзу? Що треба зробити, щоб нейтралізувати інколи проплачену антиукраїнську позицію за рахунок російських грошей проплачену? Прошу.
Е, на жаль, це дійсно так. Ще один факт вам наведу. У угорському парламенті сто дев'яносто дев'ять е, народних депутатів. Із тих ста дев'яноста дев'яти народних депутатів, за даними ха ве ге, опозиційної, опозиційного порталу, сто сорок один. Тобто, вважайте, дві третини е, є прокремлівськими е, політиками, і які висловлюють прокремлівські е, наративи. Відкрито або завуальовано. Е, тому саме головне, я вважаю, щоб Угорщина, сучасна влада угорська не заважала е, руху. Е, це е, потрібна е, сильна інформаційна політика проти цих наративів, проти сучасних орбанівських наративів. Та ті ж самі наративи вони знову піднімають стосовно захисту національних меншин. Ми прийняли закон України, яка повністю відповідає рамковій кон- конвенції Європейського Союзу та Хартії національних меншин спільнот. Ця, цей закон підписаний президентом і повністю відповідає, повністю, ще раз відп-, кажу, що відповідає е, всім тим, чому необхідно відповідати для захисту і розвитку національних меншин е, в Україні. І друге, я дуже важливим вважаю, що потрібно дуже тісно співпрацювати з іншими європейськими країнами, які ставлять Орбана на місце і його кліку. Це в першу чергу е, Вішеградська четвірка. Ну, не четвірка, а трійка, тому що Угорщина, я вважаю, це не Вішеградська четвірка. В Польщею дуже тісно співпрацювати, Чехія, яка головує в Європейському Союзі і ставить теж Орбана дуже чітко на місце. Ну і, звісно, з сильними, великими європейськими країнами.
Пане Тіборе, ну які, от повертаючись до угорської громади в Україні, які зараз головні виклики і завдання перед українськими угорцями стоять ось на фактично вже там дванадцятому місяці російсько-української війни? Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність.
Ну, дивіться, звісно, самий більший великий виклик – це війна, це рашистська агресія. На сьогоднішній день більше десяти угорців вже загинули, віддали своє життя, захищаючи Україну в різних куточках проти рашистів. Звісно, це головний виклик. Я думаю, якщо ми переможемо, а ми маємо перемогти, все буде гаразд угорською спільнотою. Ми є громадянами України, були, є і будемо відповідальними громадянами України, українцями. Так, я теж за походженням є угорець. Моя рідна мова – це угорська, але володію, звісно, на відповідному рівні і українською мовою. І вважаю, що українська культура така ж близька до мене, як і угорська. Я думаю, оце потрібно розповсюджувати. Я це намагаюсь розповсюджувати в угорській спільноті. Обов'язково перфектне знання української культури, української мови. Без цього нікуди не дітись, чого, до речі, не хоче визнавати той же самий Фідес, той, той же самий Орбан і деякі орбанівські поспішники е, на е, Закарпатті. Е, тому я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Я сподіваюся, що ви як професіональний телеканал, телевізійний канал, ви як високопрофесійний журналіст теж дуже е, багато можете допомогти в цьому, щоб Україна була єдиною, вона є єдиною, і, звісно, щоб ми перемогли.
Дякую. Ну, а від себе скажу, щоб і Україна, і Угорщина були в майбутньому, ну, після зміни офіційної влади в Будапешті, надійними партнерами не лише по Європейському Союзу, але й по НАТО, оскільки ми сусіди і просто зобов'язані на, на, тісний, на тісну співпрацю, приречені тісну дружбу і партнерство в рамках єдиної європейської родини. Дякую. Тібор Томпа.
Безумовно, безумовно.
Тібор Томпа був з нами, голова угорської громади Києва та Київської області. Дякуємо за участь.